Ми продовжимо говорити про проблему блокування податкових накладних. Зараз до нашого ефіру приєднується керівник практики цивільних та адміністративних спорів Nota Group Сергій Котов з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Тож, розкажіть, будь ласка, коли до вас почали звертатися представники бізнесу, наскільки частими є такі звернення стосовно блокування податкових накладних?
Так, компанія Nota Group здійснює комплексний супровід всіх бізнес-процесів на аутсорсингу і у тому числі по напрямку юридичного супроводу. І з моменту свого створення в 2018 році, ставши на захист українського бізнесу, зосередилась на усуненні проблем клієнтів щодо зупинення реєстрації податкових накладних. Протягом останніх 4 років тенденція актуальності звернень з даною проблематикою щодо податкових накладних, розрахунків коригування до них лише демонструє зростання. І на кожен наступний календарний рік припадає приблизно десь 20-30% появи нових клієнтів порівняно з попереднім роком. Для прикладу, у 2021 році ми отримали біля 100 запитів на зупинених реєстрації податкових накладних розрахунків коригування на загальну суму біля 10 мільйонів гривень. У 2022 році запитів вже було біля 500, загальна сума заблокованої ПДВ більше 100 мільйонів гривень.
Пане Сергію, а які найпоширеніші питання, з якими до вас звертаються підприємці щодо накладних?
З приводу найпоширеніших питань, мабуть, я розпочну з того, що причинами взагалі зупинки реєстрації податкових накладних і розрахунків коригування є відповідність критеріїв оцінки ступеня ризиковості, як самого платника податків, так і здійснюваних ним господарських операцій. Ну, зміст цих критеріїв детально зазначений в порядку 1165. Так ось, з приводу найпоширеніших проблемних питань, які пов'язані саме з критеріями ризиковості і зупинкою реєстрації, хотів би виділити два. По-перше, це відсутність у таблиці даних платника податку кодів товарів згідно УКТЗ, це Українська класифікація товарів зовнішньоекономічної діяльності, або кодів послуг ДКПП, тобто це державна класифікатор продукції та послуг, що відповідно постачається або придбавається суб'єктами. По-друге, це наявність у контролюючого органу податкової інформації щодо здійснення платником податків або його контрагентами ризикових господарських операцій, зазначених податкових накладних і розрахунків коригування. Тобто наразі оці дві проблеми мають дуже високий відсоток саме звернень, з якими до нас звертаються клієнти.
З 8 березня діють нові правила стосовно розблокування податкових накладних. Чи спростило це взагалі ситуацію?
Так, 8 березня 2023 року набули чинності зміни до порядку прийняття рішень про реєстрацію, відмову реєстрації податкових накладних розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Це мова йде про наказ Міністерства фінансів України від 12 грудня 2019 року номер 520. Так ось, було доповнено процедуру розблокування алгоритмом, можна і назвати допомоги платникам податків у вигляді отримання від регіональної комісії повідомлення про необхідність надання додаткових пояснень або документів на підтвердження інформації податкових накладних розрахунків коригування. Так ось, по факту отримання даного повідомлення платнику податків надається 5 робочих днів на надання додаткових пояснень або копій документів для збільшення шансів на реєстрацію податкових накладних, чого відповідно не було раніше. Ми вбачаємо позитивні дані зміни, оскільки їх очікування були пов'язані з обов'язками регіональної комісії у повідомленні зазначати саме реальні недоліки з посиланням на додаткову інформацію, що відповідно дозволить платникам податків сфокусувати свою увагу саме на них і відповідно усунути ці недоліки. Однак вбачаємо, що форма повідомлення вона містить посилання на загальне положення переліку необхідних документів, ну і потребу їх підкреслення, що вважаємо у разі невиконання, тобто не підкреслення або не надання деталізованої додаткової інформації, це фактично повертає платників податків до попереднього алгоритму, а саме до нерозуміння дійсності причин зупинення реєстрації податкових накладних. Зміни відбулись нещодавно, тому в межах декількох місяців варто очікувати рецензії від бізнесу з приводу дієвості алгоритму у вигляді повідомлення, тобто тих змін, які набули чинності 8 березня 2023 року.
Пане Сергію, які ще рекомендації, поради можете дати для уникнення блокування?
Значить, з приводу рекомендацій хотілося б на ключових зупинитись. Знову ж таки, по-перше, це подання таблиці даних платника податку на додану вартість з кодами, з внесеними кодами КВЕД, також кодами товарів УКТЗ, кодів послуг ДКПП, з наданням детальних пояснень перед поданням відповідно податкових на реєстрацію. По-друге, обов'язково перевірка контрагента, в тому числі за його згодою в електронному кабінеті, з приводу його ризиковості перед поданням податкових накладних на реєстрацію. Також, по-третє, це повнота і належне оформлення первинних та супутніх документів щодо господарської операції. Четверте, на що хотів звернути увагу, це розуміння причин неврахування таблиці платника ПДВ або набуття ним статусу ризиковості через отримання відповіді на адвокатські запити або на запити на публічну інформацію від ДПС України. Ну і, мабуть, найголовніше – це відповідальний, професійний, профільний супровід питань діяльності платника податків і процедури розблокування податкових накладних своєчасної, компетентної і професійної.
Пане Сергію, ну і наостанок розкажіть, будь ласка, чи були у вашій, наприклад, практиці випадки, коли через це підприємства закривалися?
Були складності, ось намагаємося допомагати бізнесу, ось шукати альтернативні варіанти. Знову ж таки, скажу з практики, дійсно важко юридичним особам, суб'єктам, які стикнулися саме з такою проблематикою, коли є велика кількість заблокованих податкових накладних і розрахунків коригування, ось відсутні додаткові якісь асигнування, знову ж таки, працювати. Тому так, перспективи, на жаль, цього негативного моменту вони є, але більшість бізнесу тримається і намагається, знову ж таки, шляхом розблокування податкових накладних відновити свій статус саме працездатної юридичної особи.
Дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру, роз'яснили певні аспекти. Сергій Котов, керівник практики цивільних та адміністративних спорів Nota Group, був з нами на прямому зв'язку.